Друзі, вітаю! Давно не було стрімів, весь цей час знаходився в переїздах між Сумщиною і Донбасом, тому спостерігав деякі важливі, важливі моменти, важливі операції цієї війни. Тому будемо говорити сьогодні в першу чергу, звичайно, про бойові дії і, по-друге, це про політичні ігри, які продовжуються на всіх рівнях. Ми чуємо велику кількість політичних ініціатив, закликів, вони в різні боки, то за мир, то за перемир'я, то за наступ на Україну, то за поступки з боку України. Велика кількість, велика кількість зараз інформаційного шуму, але є і певні факти, конкретні ознаки, що українська влада, Офіс президента готується до виборів, до виборів, причому у цьому році. Як це все одне з одним складається, мені важко сказати, тому що з боку ворога а, якихось припинень бойових дій непомітно. Перше, давайте подивимось обстановку по картах. Що у нас відбувається зараз на Курщині. Давайте глянемо. Отже, ми бачимо, ми бачимо ситуацію певну, що наші війська відійшли на, відійшли з міста Суджа і утримують фактично таких два окремих таких плацдарми на території Р Ф. Ці плацдарми – це висоти, на, на них знаходяться вигідні висоти і лісові масиви. Ці плацдарми дозволяють контролювати, контролювати прикордонну смугу. Плацдарми, ці висоти знаходяться на території Російської Федерації. Той, хто їх контролює, той контролює прикордонну смугу. Причому з розвитком технологій дронів, очевидно, що це контроль кілометрів на п'ятнадцять в один, що, що в одну, в один, що в інший бік. Тому очевидно, що ці плацда-, ці плацдарми, ці висоти, які зараз обороняють українські воїни, угруповання військ Курськ, мають дуже важливе значення. Ворог намагався атакувати і продовжує атаки зараз, але інтенсивність цих атак після того, як наші війська вже перегрупувалися на цих рубежах, значно знизилась. У ворога на цьому напрямку залишається значна перевага в дронах, значна перевага у піхоті, бойовій техніці, тим не менше, лінія фронту зараз стала значно скоротилась.
Тили українських, українських військ зараз не настільки вразливі, ворог вже не прострілює з флангів усіма видами зброї наші логістичні маршрути, тому лінія оборони наша стала більш щільною, і тут наша оборона ефективна. Ворог зазнає ураження, наші війська отримують ефективну вогневу підтримку, покращується застосування безпілотних літальних апаратів, оскільки нарешті компетентні, компетентні люди призначені на керівництво цими операціями безпілотників. Тобто в цілому ситуація виглядає стабілізованою. Це не значить, що цей фронт не буде рухатись. Ворог продовжує наступати. Завдання російського командування – вибити українські війська з Курщини, з російської території повністю до кінця березня. І ці плани ніхто не відміняє. Ворог продовжує атаки. Тим не менше, зараз, якщо буквально там два тижні тому ситуація на Курщині була просто катастрофічною через те, що ворог контролював нашу логістику, повністю всі наші комунікації. Зараз е, такого фактору нема. Фронт звузився, і наші війська тут достатньо гідно зараз б'ються і завдають ворогу великі втрати, і на цьому етапі вони, втрати росіян, значно переважають наші. Крім того, є і інші фактори. Наші війська намагаються на цьому напрямку, на Сумщині, вести активну оборону. Хочу відмітити наші штурмові підрозділи, штурмові підрозділи, в першу чергу, сухопутних військ Зе Се У. Не можу не відмітити і двадцять четвертий штурмовий батальйон «Айдар», двісті п'ятдесят третій штурмовий батальйон, тридцять третій штурмовий полк і двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, штурмовий полк. Ну, дійсно, те, що роблять тут бійці штурмових підрозділів, все заслуговує найвищого визнання і найвищої поваги. Хотів би відмітити зараз особливо те, що вдалося певні речі зробити ефективні в обороні двісті двадцять п'ятому штурмовому полку. Командир відомий Олег Ширяєв, і те, що зараз вони роблять, показує, що двісті двадцять п'ятий полк ворогу помилок не пробачає. Також ефективно працюють і всі інші підрозділи, і тридцять третій, і двадцять четвертий, і двісті п'ятдесят третій, так що велика повага.
Далі хочу сказати, що тут у ворога значні втрати фіксуються, і вони посилюються з кожним днем насправді. І зараз ворогу значно важче погрожувати Сумщині, значно важче. Тому я не вбачаю зараз загрози, що ворог може прорвати наш фронт, якось швидко підійти до Сум, просуватись.